Друзі, усім привіт! Я Марина Малиновська, і сьогодні ми будемо говорити з вами про використання фітоканабіоїдів як терапевтичного препарату. Якщо ви пропустили мої попередні випуски, в яких я розповідала, чому та як конопля впливає на наш організм загалом, будь ласка, подивіться його, десь він має з'явитись тут зараз. А сьогодні я хочу більш прицільно розповісти про використання фітоканабіоїдів в житті людини сучасної. Так? Що можна, як можна за допомогою цього препарату собі допомагати? Так ось. Ем, фітоканабіоїди – це клас біологічно активних речовин з марихуани. Вони діляться за певною ієрархією і є так звані первинні фітоканабіоїди, і вони є T H C, вони називаються T H C або C B D. І ми сьогодні будемо з вами більш прицільно говорити про C B D. Можливо, ви чули, можливо, чуєте перший раз, і я хочу вас з ним познайомити, розказати, як правильно обирати C B D, на що звертати увагу, як підібрати дозування, які можуть бути важливі правила безпеки використання і, власне кажучи, чим це C B D може вам бути корисним. Отож, поїхали. C B D – це канабіоїд з коноплі, який не має вираженого психотропного ефекту. Що це значить? Що прийом C B D ніяким чином не призведе до того, що ви будете отримувати кайф. Так. А за це відповідає T H C. <laughs> Ось. Але C B D, він має цілу низку впливів на організм. Перш за все, це на стан нервової системи, також на стан серцево-судинної системи, на стан кісткової тканини, загальний вплив на організм як протизапальний, а також як онкопротектор. Розберемо кожну сферу більш прицільно. Один із основних ключових аспектів, які, мені здається, чинить C B D на організм, це робота з нервовою системою. Це дуже класний інструмент для роботи з тривогою. Тобто виражений гарний, м'який терапевтичний ефект від тривожності, для заспокоєння. Це прекрасна альтернатива певному цілому класу антидепресантів. Особливо, якщо використовувати C B D не просто як єдину якусь одну річ, а працювати комплексно, от я про це розповідала в першому відео про ментальне здоров'я, то ви зрозумієте, що насправді в тіла завжди є причина, чому воно себе погано почуває, і е, C B D це може бути тим костилем, який допоможе тілу вибратися з цього і, наприклад, вже ввімкнути максимально функціональний підхід до того, щоб попрощатися з внутрішньою тривогою і попрощатись, до прикладу, з, там, навіть з певними станами депресивними. Також на нервову систему впливає таким чином, що він активізує роботу парасимпатичної нервової системи. Це значить, що людина більше розслабляється, якісніше, краще спить, краще відновлюється. Наступний факт – це робота з нервовою системою, також з суб'єктивним відчуттям болі. C B D є класичним способом для зменшення больового відчуття, до прикладу, не знаю, там, після оперативних якихось втручань, або, або у жінки там чутливий, ну, низький поріг чутливості, коли в неї там менструація, до прикладу. І, і в тому, і в тому випадку C B D буде ефективним. Я знаю, що є дослідження про використання C B D в розрізі паліативної допомоги для онкохворих. Наступний фактор – це є нейропротекторна дія для профілактики цілого ряду розладів нейродегенеративних і, в частності, там, різних видів деменції. Також C B D сприяє розчиненню бета-амілоїду, а ми знаємо, що це один із основних винуватців так званої хвороби Альцгеймера. Так? Також C B D активно допомагає для зняття симптомів цієї тремору при Паркінсона. Я знаю, що використовують його також як протисудомний засіб, до прикладу, навіть в протоколах в Штатах від дитячої епілепсії. Мені здається, що це чудова альтернатива препаратам, важким препаратам, які зазвичай в нас використовуються. Хоча, безумовно, там, стосовно епілепсії це повинен призначати лікар, але треба знайти спеціаліста, який в цьому розуміється, який зможе вам в цьому допомогти. Наступний, наступна система, на яку чудово впливає C B D, це є серцево-судинна система. При цьому вона, знаєте, так досить м'яко модулює роботу серцево-судинної системи. Тобто, що це значить? Якщо в людини там низький тиск, вона буде вирівнювати його до нормального, якщо високий, буде знижати до також нормального. А вже ж це не може бути альтернативою антигіпертензивним препаратам.
Але людям, які мають лише епізодичні ситуації з високим тиском, це досить може бути ефективно. Хоча, знову ж таки, моя маленька ремарочка, як натуропата, люди в високого тиску є свої причини. Це не просто тому, що у вас вік, тому що є цілий ряд помилок в організмі. Але це тема окремого відео. Якщо вам, до речі, цікаво, напишіть в коментарях, я запишу його. Він ам, сприяє нормалізації частоти серцевих скорочень. При цьому в стані спокою він абсолютно ніяк не впливає на частоту серцевих скорочень, але коли людина в стресі, то він не дає от бути такі на ну, супервисокому пульсу, так, цій супертахікардії, коли серце випригує, здається, із грудей. А, при цьому також C B D використовують в, ряд, в ряді протоколів для підтримки серцевого м'язу, профілактики ішемії, тобто коли не вистачає якісного кровопостачання самому м'язу серцевому. Так? Мені здається, що це на ряду з розслабленням дуже класне доповнення, особливо для літніх людей. Так. Протизапальний ефект – це загальний дійсно, власне, по організму, і він зазвичай реалізується за рахунок інгібіт, інгібування зворотнього захвату анандаміду, а в минулому випуску ми говорили, що це наш внутрішній ендоканабіоїд, який тіло, власне, синтезує, і він має сильний протизапальний ефект. Ось також C B D допомагає цьому, цього реалізувати. Ще цікаве використання – це в схемах, протоколах лікування залежностей, починаючи від там опіоїдних, кокаїнової, ем, психоактивних речовин і завершуючи навіть табаком. І коли там опіоїдні, психоактивні, кокаїнові, вони мають це лікування проводитись в клініках спеціальних, тоді як від лікування нікотинової залежності можна самому собі просто допомогти, тому що там ось ці дискомфорт, пов'язаний з цим, досить часто пов'язаний саме з низькою активністю ендоканабіоїдної системи, з високим рівнем тривоги на фоні цього всього, і тут C B D може бути доречним і ефективним. Одна із також важливих і цікавих напрямків ефективності C B D – це є онкопротекторна дія, в якій ми бачимо, що за рахунок деяких механізмів, там, наприклад, активації рецепторів пі пі ей ар гамма та також на вплив концентрації кальцію в мітохондріях, може призвести до апоптозу, тобто гибелі ракової клітини. І ми знаємо про дослідження, які показують, що C B D м, ну, фітоканабіоїди, вони ефективні як профілактика для цілого ряду захворювань, в частності, е, наскільки я пам'ятаю, там, наприклад, рак товстої кишки і так далі. Е, вплив на кісткову тканину – це підвищення а, щільності кісткової тканини. Ми знаємо, що переважна більшість переломів, особливо а, побутових, пов'язані з тим, що кісткова тканина має знижену щільність. І це буває умовно або в ростущого організму, який ще росте, так, і вона просто не встигла ще м, набрати щільності, але зазвичай це пов'язано, знову ж таки, з літніми людьми, які не мають цього гормонального бустеру, ем, щоб створювати класний, класну щільність кісткової тканини. А, і тому, знову ж таки, ще одна копієчка, ще <laughs> одна причина використовувати в літньому віці продукти коноплі. І ось я вам розповіла основні фактори впливу C B D на організм, але будемо об'єктивними, що це не манна небесна, не материнське молоко і не свята вода. Є свої особливості техніки безпеки використання цього препарату. І я хочу вам про них розповісти, щоб ви мудро його використовували. А, перш за все, потрібно розуміти завжди, коли ти якийсь препарат використовуєш, додаєш його собі. А, тобто те, що він рослинного походження, не значить, що він абсолютно безпечний. Це неправда. А, потрібно і використовувати і правильне дозування, і, що дуже важливо, це правильне поєднання з іншими речовинами, які ви вживаєте. До прикладу, ми розуміємо, що коли C B D потрапляє в організм, він проявляє свою біологічну активну дію за рахунок зв'язування з рецепторами. Ми про це говорили в минулому відео. Але після цього він повинен інактивуватись і вивестись з організму. І за це відповідає процеси детоксикації. Є перша, друга, дехто ще виділяє третю фазу детоксикації. Перші дві відбуваються в печінці. І ось першу фазу в нас реалізовує ціла родина цитохромів, які називаються П чотириста п'ятдесят. І ось е, C B D також інактивується, метаболізується і виводиться за допомогою цієї родини цитохромів. Але ми розуміємо, що пропускна здатність цих цитохромів, вона обмежена. Тобто, не знаю, умовно, в нас є якийсь турнікет, через який можуть проходити. Так? І чим більша в нас черга, тим повільніше, ну, тобто навіть сам цитохром може працювати добре, але коли велика черга, кого треба детоксифікувати і вивести, ми розуміємо, що може утворитись черга на процес цієї детоксифікації. І коли, наприклад, накопичення самого C B D в організмі, він не, не призведе, скоріш за все, до якихось неприємних наслідків, тоді одночасне використання з іншою групою препаратів, то це можуть бути антибіотики, протигрибкові, статини, той ж самий алкоголь, знову ж таки, через ту ж саму історію, там, антидепресанти.
Вони можуть призвести до того, що а, саме цих ліків, препаратів, їх концентрація в тілі може вирости, і тоді вони можуть створити певний токсичний вплив на організм, який би ми не хотіли. Тому перед тим, як використовувати C B D, якщо у вас є препарати, які ви ще приймаєте, обов'язково обговоріть зі своїм лікарем або зі своїм спеціалістом, чи це буде безпечне поєднання, чи, можливо, потрібно щось, скажімо так, замінити. Так? От наведу вам приклад, так, що одночасне використання C B D зі статинами, а статини – це ціла група препаратів, які використовуються при підвищеному холестерині, назвемо це так, тобто при порушенні ліпідограми, вона може призвести до підвищення ризиків міопії, тобто порушення з очима, так? І ми би цього дуже не хотіли. Тому якщо ви правильно, своєчасно скажете про це лікарю, що ви, наприклад, в цілях, в цілях зниження тривоги хочете використовувати C B D, він вам може призначити убіхінол, коензим к'ю десять, який буде нівелювати ці ризики і зменшить значно ймовірність прояву цих побічної дії. Ось, тому сам, самі собі не призначаємо і обов'язково консультуємося і радимося зі своїм лікарем. Також C B D буває різних форм. Буває інгаляції, бувають там палити, бувають варіанти олії, просто перорально, наприклад, там в капсулах, бувають навіть ректальні форми, різноманітні желейки бувають. І <clears throat> в них різна біодоступність, вони по тривалість дії в них різна. Що таке біодоступність? Це, до прикладу, от ви щось прийняли, щось з'їли, наскільки відсотків воно засвоїлось. Тому що коли ми їмо там перос, тобто через рот, на сто відсотків воно не буде засвоюватись. Є такий стандарт, що на сто відсотків засвоюється в нас тільки коли ми безпосередньо, наприклад, ін'єкцію якусь робимо. Так? Но я не зустрічала ін'єкції C B D. Тому обговоримо, які є найбільш біологічно там доступні форми. Одна з лідерів найбільш доступних біологічних форм – це в нас є інгаляція. В минулому випуску ми говорили з вами про те, що ендоканабіоїдна система, вона має бронхорозширювальну дію. І для людей, які мають, наприклад, астму або бронхіти, це може бути дуже актуально і класно. Чудова альтернатива або доповнення до схеми лікування. Потім, до прикладу, є ті ж самі способи там, через паління. Паління також може бути ефективним, тому що там будуть ще доєднані терпени досить часто, і вони також мають, ну, терапевтичний ефект. А потім є, наприклад, пероральне використання там якихось желейок або капсул C B D. І їх біодоступність не є високою, буквально там шість-дев'ятнадцять відсотків, але якщо разом поєднувати з це з прийомом жирної їжі, тоді ми розуміємо, що гарно жовч виділяється, це емульгується, засвоюється значною мірою в лімфатичну систему і проявляє свою біологічну активну дію, тобто треба знати, як це поєднувати. Так, а одна з найпоширеніших способів – це є крапельки, крапельки олії, сублінгвальні, їх біодоступність приблизно двадцять-тридцять відсотків. Термін дії і як швидко проходить ефект, наприклад, так, вона там інгаляції це один, одна-п'ять хвилин і вже починає діяти, тоді як там ті ж самі крапельки під язик, вони можуть там через десять-сорок п'ять хвилин почати діяти. І це окей. Тривалість ефекту інгалятора може бути там одна-п'ять годин, коли сублінгвальний може бути два-вісім годин. І знову ж таки запитаєте ви, як зрозуміти, два чи вісім? Ну, бо це <laughs> велика різниця, так? А це залежить від цілого ряду факторів, від активності парасимпатичної нервової системи, від активності процесів детоксикації, а хто ще в цьому турнікеті стоїть, окрім, умовно, окрім C B D. І тому тут це досить індивідуально. Досить важливо знайти свою персональну дозування C B D, тому що а, як низьке дозування, так і високе, воно практично не проявляє біологічної активної дії. А тоді, коли саме а, ось ваше персональне, яке вам підходить, воно буде от, там, приємно розслабляти, а, до прикладу, заспокоювати, знімати відчуття тривоги. І тому класична схема – це коли ми беремо, там, не знаю, умовно, десятивідсоткове C B D і, починаючи там з однієї краплі, нарощуємо там кожних там два-три дні, збільшуючи дозу, щоб зрозуміти, а яка особисто мені, яке мені особисто дозування підходить. Може бути, що в умовах там гострого стресу, наприклад, може бути трішки більше потрібно, а в умовах, коли це спокійно, може бути, що зменшується, тому що ендоканабіоїдна система також у нас працює. Важливим аспектом використання C B D є розуміння, що воно не викликає залежності, і ви можете в будь-який момент перестати використовувати цей препарат, і воно, ну, нічого з вами не трапиться, так? А на відміну від використання тих самих антидепресантів, особливо коли їх призначають не зовсім при депресії, а просто як засіб від, від тривоги, то ми розуміємо, що можна пошукати, спробувати альтернативи, які будуть менше шкодити тілу.
Ще один із останніх моментів, які хотіла відмітити, це те, що коли ви підете в магазин і будете шукати, ви можете побачити, що є, наприклад, повного спектру препарат, так, а є препарат просто чисто ізольоване C B D. Тоді за можливості беріть повного спектру. Там може бути і T H C трішки, не лякайтесь, будь ласка, ті, що варіанти в нас безрецептурні, там T H C буде мало, і в правильному співвідношенні вони тільки будуть, як от це називається ефект антуражу або ансамблевий ефект, вони будуть підсилювати один одного, але, знову ж таки, відчуття цього кайфу його не буде. От. А по-друге, ем, також там будуть, скоріш за все, терпени. Терпени також мають терапевтичний ефект. І останнє, це обов'язково дивіться сертифікати якості, що ви, що, що ви купуєте, так? Тому що ем, препарати, які не мають сертифікату якості, в якому не вказано, що препарат очищений від важких металів, від плісняви, від там, Б П А, від пестицидів, гербіцидів, а, скоріш за все, він від цього не очищений дійсно, бо коли його очищають, то це <laughs> обов'язково напишуть. І тоді ви отримуєте або не настільки активну речовину, або ще отримуєте забруднену речовину, яким можете себе чимось собі нашкодити. Я би цього не хотіла. Отож, підводимо підсумок, що C B D чудова альтернатива і підтримка для організму. Не бійтесь його використовувати. Перед тим обов'язково порадьтесь своїм спеціалістом. Якщо у вас залишились запитання на тему використання C B D, залишайте, будь ласка, в коментарях, я з радістю вам відповім. Не забудьте підписатись та поставити вподобайку. Усім чудового дня!